дев'ятого березня в Ізмаїльському палаці спорту відбулося урочисте відкриття чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд вищої ліги ігрового сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Змагання триватимуть чотири дні. Кожного дня буде проведено по три гри.
Приїхало для участі в цих змаганнях сім областей України. Це команди вищої ліги. Це команда міста Суми, команда міста Бровари, команда Хмельницька, команда місцева, це команда Ізмаїла, молода команда.
Також у змаганнях братимуть участь команди з Вінниці, Полтави та Харкова. Урочисто відкрила чемпіонат ізмаїльська вокалістка Олеся Кічук, якій випала честь виконати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Гості Ізмаїла були вражені красою міста та масштабами місцевого палацу спорту.
Я був дуже задоволений тим, що місто дуже прекрасне, чисте. І в такий тяжкий час, таким большим транспортом, який зараз маршує через місто Ізмаїл, город прекрасний із своїм спортивним комплексом, який збудований, де є плавательний басейн, зал боксу, зал боротьби, басейн прекрасний. І я думаю, що для дітей це, як кажуть, прекрасно, щоб займатися спортом за здоровий спосіб життя.
Відвідав відкриття чемпіонату і голова Федерації гандболу Одеської області Сергій Гриневецький.
Я хотів би подякувати Федерації гандболу України за те, що вони дали згоду проведення чергового туру чемпіонату України з гандболу серед чоловіків вищої ліги саме в місті Ізмаїл. Ви знаєте, що утворена щойно команда Ізмаїл, вона виступає як від Федерації гандболу Одеської області. І для нас це дуже важливий крок для популяризації гандболу на півдні Одещини. Є доволі цікаві традиції саме тут, на півдні, і в Рені, і в Болграді. Але для Ізмаїла це новий вид спорту, динамічний. Я переконаний, що він буде набирати популярності.
За думкою Сергія Гриневецького, молода, але амбіційна та подаюча надії команда з Ізмаїлу згодом має виступити у Суперлізі.
Для цього обласна федерація гандболу разом з міськвиконкомом і районною адміністрацією робить все можливе для того, щоб залучати хлопців, фахівців Нам вдалося провести перемовини. Я дуже вдячний Дмитру Георгійовичу Сердюку, що він дав згоду очолити команду. Це відомий майстер спорту міжнародного класу з гандболу, п'ятикратний чемпіон Європи з гандболу серед ветеранів.
Також до Ізмаїла приїхали фахівці з гандболу із Запоріжжя, які залучилися до тренувань дитячої команди. Першими на чемпіонаті зіграли команди з міст Суми та Хмельницький, які продемонстрували високий рівень підготування та напружену гру. Ксенія Приверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.